Дії апостолів, 18 розділ. Після цього він вийшов з Атен і прибув до Коринту. І знайшов він одного юдея наймення Акилу, родом із понту, що недавно прибув із Італії, та прискилу його дружину, бо Клавдій звелів їм усім юдеям, що покинули Рим. І до них він прийшов. А що був він того ж ремесла, то в них позостався та працював. Ремесло ж їхнє було виробляти намети. І він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. А коли прибули сила та Тимофій з Македонії, Павло слову віддався, і він свідчив юдеям, що Ісус то Христос. Як вони ж спротивлялися та богозневажали, то він обтрусив одежу свою та промовив до них: Ваша кров на голову вашу, я чистий. Відтепер я піду до Бога. І, вийшовши звідти, він прибув до Господи одного на ім'я Тита Юста, що був богобійний, його ж дім межував із синагогою. А Крисп, старший старшій синагоги, увірував в Господа з усім домом своїм, і багато з коринтян, почувши, увірували й охрестилися. Сказав же Павлові Господь у видінні вночі: не бійся, але говори й не мовчи, бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло. Бо я маю в цім місті багато людей, і позостався він рік і шість місяців, навчаючи в них слова Божого. А коли Галіон був в Ахаї проконсулом, то проти Павла однодушно повстали юдеї і на суд привели його, кажучи: Цей людей намовляє, щоб Богові честь віддавали незгідно з законом. Як Павло ж хотів уста відкрити, сказав Галіон до юдеїв. О юдеї, якби сталася кривда, яка або злий учинок, то я б справедливо вас вислухав. Та коли спір іде про слово та ймення і закон ваш, то самі доглядайте, я суддею цього бути не хочу. І прогнав їх від суду. Тоді всі схопили состена, начальника над синагогою та й перед судом його били. Галіон же на те зовсім не зважав. А Павло, перебувши доволі ще днів, Попрощався з братами і поплинув у Сирію, І з ним прискила Якила. він у Кенхреях обстриг собі голову, бо обітницю дав був, і прибув він в Ефес, і там їх позоставив, а сам у синагогу ввійшов і розмовляв із юдеями. Як просили ж його довший час позостатися в них, то він не згодився. Але попрощався і сказав: знов вернуся до вас, коли буде на те воля Божа, і відплинув із Ефесу. І побувши в Кесарії, він віднявся, піднявся, і привіт, склавши церкві, відбув Антіохію. І, пробувши там деякий час, він вибрався в подорож знову, за порядком, проходячи через країну Галацьку, та Фрідію та всіх учнів, змічняючи. Один же юдей на ім'я Аполос, родом з Олександрії, Красномовець та сильний в писанні прибув до Ефесу. Він був навчений дороги Господньої і, палаючи духом, промовляв і про Господа пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. І він сміливо став промовляти в синагозі. Як Акила й Прискила почули його, то його прийняли і докладніше розповіли йому про дорогу Господню. А коли він схотів перейти до Ахаї, брати написали до учнів, нагадуючи, щоб його прийняли. А прибувши, помагав він багато тим, хто ввірував благодаттю. Бо він переконував пильно юдеїв писанням прилюдно, доводячи, що Ісус то Христос.